Ми звикли до гібриду перцю Геркулес, а у колекціонерів є сорт Геркулес. І ось, придбавши насіння жовтого перцю сортового Геркулес у Федорченка, посадили і бачимо такий результат. Кущ росте у висоту до шістдесяти сантиметрів. Дуже врожайний, середньостиглий. Плоди кубовидні, жовто-помаранчевого кольору. І є їх трохи на кущах. Це вже йде третій збір. Зриваємо плоди один раз десь на десять днів. Вага плоду може бути від ста вісімдесяти до трьохсот сорока грам. В розрізі перчини м'ясисті, ароматні, солодкі, соковиті. Прекрасні для салатів, для переробки. Збираємо насіння і вирощуємо такий перчик. Так як насіння перцю Геркулес саме гібриду дороге, то зі сорту можна зібрати своє. І в новому сезоні при правильному підживленні, при догляді бути з прекрасними перцями. Підписуйтесь на канал Вирощування рослин. Багато цікавої інформації про різні овочеві культури. Можливо, комусь мої рекомендації стануть у пригоді.